В Івано-Франківській області у дорожньо-транспортній події у зіткненні на дорозі загинув народний депутат Ярослав Рущишин, відомий підприємець і громадський діяч зі Львова. Про загибель Ярослава Рущишина у соцмережах повідомили його близькі і також місцеві медіа, які, власне, написали про Д Т П, згодом і деталі його з'явилися. Стало відомо, що саме дорожнє зіткнення трапилося двадцять четвертого липня о двадцять першій сорок п'ять на автодорозі поблизу села Бабухів Івано-Франківської області. Це траса з Івано-Франківська в напрямку Львова, неподалік Рогатина, власне кажучи. І водій мотоцикла Харлі Девідсон, власне, це і був народний депутат України Ярослав Рущишин, не впорався з керуванням, скоїв зіткнення із трактором, який їхав, ну, у попутному напрямку. І Рущишин, як відомо, вже з повідомлень якраз надзвичайників і поліції, помер вже під час транспортування до медичного закладу внаслідок дуже важких поранень у ході цієї дорожньої аварії. Ярослав Рущишин був співзасновником мистецького об'єднання «Дзига» і багатьох інших знакових суспільних і культурних проєктів у Львові. У юні роки він був одним із лідерів студентського братства в Україні, яке проявило себе під час революції на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І також Ярослав Рущишин активно і далі проявляв себе в громадській діяльності в ході всіх революцій в Україні, революційних подій, також еволюційних, можна сказати, проєктів, в яких брав визначну роль. Він був почесним сенатором Українського католицького університету і співзасновником Львівської бізнес-школи. В Верховній Раді Ярослав Рущишин представляв партію «Голос». Зокрема, от кілька днів тому під час скандального голосування за закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який узалежнював НАБУ і САП від вертикалі президента України, Ярослав Рущишин з кількома колегами блокував трибуну, аби завадити цьому керованому голосуванню в парламенті. Світла пам'ять Ярославу Рущишину, оскільки це дійсно була абсолютно непересічна людина, особистість, яка фактично зробила визначний внесок у розвиток нашої країни, у ті середовища, в ті проєкти, які все ж таки просували Україну до нашого цивілізованого європейського майбутнього. Це невимовна абсолютно втрата і, зокрема, я особисто приєднуюся, і весь колектив двадцять четвертого каналу приєднується до співчуттів близьким, рідним Ярослава Рущишина, оскільки втрата абсолютно шокуюча і дуже болісна для всіх нас. Зафіксовано цієї ночі було удари росіян дронами, шахедами по Сумах. З'явилася інформація про повітряну тривогу в Сумській області і в Сумах вже фактично ближче до ранку, о четвертій двадцять чотири. Місцеві мешканці медіа повідомляли про звуки вибухів, кількох вибухів в Сумах.
вже після п'ятої ранку о п'ятій сімнадцять. Ну і також повітряні сили вже зранку повідомляли також про те, що існує загроза, загроза застосування балістичного озброєння з боку ворога. От ці попередження стосуються лівобережжя і, зокрема, Донецької, Дніпропетровської областей, оскільки з району Донецької області ця загроза застосування балістики виникла. Крім того, зранку близько шостої ранку фіксувалися запуски кабів, керованих авіабомб на Харківщину із північного сходу з боку росіян. Тому продовжуємо стежити за е, повідомленнями від повітряних сил, оскільки ворожі атаки продовжуються. І от ворог дуже активно зараз застосовує різні типи озброєння для того, аби тероризувати українців. Зараз Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька і Луганська області перебувають у зоні повітряних загроз і атак, у червоній зоні.